Та й поклала подушки на сирую землю, та й поклала подушки на сирую землю. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Їдуть люди з міста, та й з мене сміються, їдуть люди з міста, та й з мене сміються, що на моїх подушках ворони несуться, що на моїх подушках
ворони несуться.
Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Просив мене милий, звари мені борщик, просив мене милий, звари мені борщик, а я йому не зварила, бо не митий горщик, а я йому не зварила, бо не митий горщик. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Дощик накрапає, горщик обмиває, дощик накрапає, горщик обмиває, а мій милий без вечері спатоньки лягає, а мій милий без вечері спатоньки лягає. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я.
Молодці.
А ви пропустили.